Дивіться, ще раз розказую, створили мою сторінку подібну копію, і від мого імені звертаються до людей і просять допомоги. Як виглядає оце, про це прохання, я тому і хотів його зачитати, бо вони всім одинаково пишуть. Всім одинаково. Пише він, слава Ісусу Христу, слава Україні як справи, як здоров'я. Пише людині, яка побачила мою сторінку і підписалася на Неї. Людина відповідає, слава на віки Богу героям слава, дякую, все добре. І він пише цей шулер, Слава Богу, Хай Бог благословить, оберігає вас і вашу родину, і все буде Україна. Ну, вроді би, гарно все пише. Вона пише дякую навзаєм. Він тут дальше, дякую щиро вам. Мені вас Бог послав, маю прохання, можна звернутися до вас. Може ви зможете допомогти. Я не знаю кого просити, бо Боже, люди вже не так допомагають. І не в той бік, чи? Бо вже люди не так допомагають, змучилися. І тут людина. Каже, чим я можу допомогти? Е, дякую завдяки таким людям, як ви, перемога за нами. Я їду в госпіталь, е, веземо ліки, продукти хлопцям із капеланами. У нас не вистачає на паливо всього 560 гривень. Представляєте собі? Їде отець Василь, ну, типа, мене пише, І ще пару капеланів. І в нас 560 гривень не вистачає. Це що за такі капелани, що не мають телефона ні воєнних, ні командирів, ні хлопців? Не, ну подумати логічно. досить того, що отець Василь їде, і ще пару капеланів, і вони не годні 560 гривень знайти. І, і це можна повірити? Я би писав до чужої людини, з якою ніколи не спілкувався, і я маю писати до цієї людини, і вона має це слухати. Добре, що ця чудесна людина мені написала Ну, в мій вайбер. Я не знаю, де він там писали, чи це в меседжері, чи Бог знає, де це. Вроді в меседжері. От. І він пише: всього 560 гривень. Якщо я Напишу вам номер карти, зможете допомогти. Але я завтра поверну вам. Просто дуже потрібно зараз. У мене ліміт на карті, бо е... купляємо ліки і продукти хлопцям і буду вдячний за допомогу і розуміння вам. Але прошу, впишіть, відпишіть мені, бо людина чекає на заправці і потрібно їхати, бо є загроза обстрілу. Боже, я. Я пізніше перекину вам відео, побачите, що тут робиться. Для нас важлива кожна гривня. Дякую. І так він пише кожен раз. На заправці, зараз будуть обстріли. Тут їдемо хлопцям, купуємо лікарства. І присилають карточку. Люди кажуть: отець то не ваша карточка, бо вони ж видно, що там, та. І вони тоді кажуть: в мене ліміт на картці. Ми купуємо ліки багато. Так пояснюю вам всім, що ліміт на купляння нема. Є ліміти на переводи на карточку фізичних осіб на фізичних осіб. Ще й кудись там. А купляти ліміту нема. Нема ліміту. Тому, ну, по-перше, навіть просто якщо прочитати оце, зрозуміло зразу, шулер. І тут пише вже оця дівчина, як вонась називає, Наталочка пише. Чи можу я поспілкуватися з вами? Я вас бачила на камеру, і, і зрозумієте, і дякую за розуміння. Ну, вона ж мене дивиться, отак, як ви мене дивиться, вона мене в лице знає, голос знає. І каже, чи можу я з вами поспілкуватися? Молодець. Молодець. Бо писати може хто хоче. Пам'ятаєте казочку про вовка і поросят, він прийшов і маминим голосом там говорив, що там. <смі> Тому треба до мене дзвонити напряму. Послухати, мій голос не підробиш, розумієте? І стиль моєї розмови так само. Він пише: я зрозумів, якщо ви маєте якісь сумніви, допомагати не потрібно. Зрозумів, вибачте, що потурбував вас. Божого благословення вам і вашим рідним. Маємо трохи роботи. І не можу довго бути в інтернеті. Гарного дня вам, я зможу розмовляти, я напишу вам. Питання є, Питань не є. Вона пише, ну, якщо ви слухаєте, якщо ви скинете мені свою карту і я побачу ваше прізвище, я скину гроші. Ну, Наталочка молодець, вона йде чітко все, як має бути. Я вам гарно об'яснив. В мене ліміт на карті, бо, бо, бо купляли ліки, оплачували протези. Та ти що для наших воїнів? Чому і звернувся до вас за допомогою? Якщо б не було ліміту, я би вас не просив. Я буду молитися за вас і вашу родину. Представте собі. І вона пише, навіщо ви обманюєте людей? А талочка пише, нащо ви обманюєте людей? І він пише, розумієте, курс за російським кораблем великими буквами. Ця скотина, розумієте, інакше не скажеш. Тому кажу вам, як вам хтось пише, як вам пише хтось, ну, типа від мене, я вам пишу, так? і ніколи ми з вами не спілкувалися. Зразу мені дзвоните, якщо це меседжер, там є кнопочка, нажали і вже дзвоните. Хочу на тебе сі очі подивити. Ви мене знаєте, якщо ви мене дивитеся, якщо ви на мене сі підписали, то ви мене знаєте, ви чули мій голос, а якщо ви мене побачите у меседжері у телефоні, ви мене пізнаєте, як мінімум. Тому не треба, поки зо мною не поговорите, не побачити мене, ніякі гроші нікому не пересилайте. Бо це якась, ну, карикатура. 500 гривень мені не вистачає. Я піду на заправку, я в оператора гроші позичу. Розумієте? І не 500 гривень, а 1000 гривень, 2, 3, 10, скільки треба. Бо я, я можу знайти людей, яких я знаю. Мені привезуть гроші на заправку, якщо треба буде. Бо я знаю дуже багато людей, де б я не був, в будь-якому місці, де б я не був. Я буду. Ну, це позорище, мене це так нервує, страшно. Я, по-перше, дуже не люблю злодіїв і шахраїв. мене від цього просто тошнить, розумієте? І Мені просто обідно, що моїм іменем людей обдурюють. Я прошу всіх, хто мене переписує, хто мене постить про ці, виріжіть окремо про цих шулерів. І напишіть на люди знають, що я ні в кого грошей не збираю. Ніколи. Особливо чужих людей. Я дякую вам, ви мене підтримуєте. Люди підтримують мій канал. Зараз всі більша частина грошей витрачається. Ну, ми, ми маємо видатки і тут, от нам недавно комп'ютер згорів, та? один із комп'ютерів. Бо для трансляції використовується чотири комп'ютери. Два управляючі, один серверний, один транслюючий. Чотири комп'ютери працює. Один злетів, управляючий. Це не дуже страшно. Я купив там Вінчестер, то що треба було, купив там шлейф і все зробили, заклав, поставив Windows, поставив програмне забезпечення, все. Сам зробив, нікуди не ходив. Але час мені пора, мені пішов цілий день. І це так, це, це ресурси, бо воно воно кожен день працює і воно ломиться. Ясне діло є на це видатки. Але більшу частину грошей ми витрачаємо на волонтерство. І воно чим більше, знаєте, є, є запрос, тим більше і люди допомагають. Я не знаю, як воно працює, але так воно працює. Мені дуже обідно буде, якщо чесних людей моїм іменем будуть обдурювати. Тому кажу вам, будь точний такий життє, давайте ми з вами поспілкуємося, отець. Заодно і побачу вас, побалакаємо, нема проблем. А карточку що давати? Карточка під кожним відео тут біжить. Під кожним відео, тут в описі відкривайте і маєте карточку мою, одну, другу, третю, десяту, маєте мій вайбер. Подзвонили, запитали, все. І не, треба, і не треба нікого мурдувати і мучити. Забагато вже говорю, дякую, надіюся на ваше розуміння.